Всім привітик! Всіх вітаю на своєму каналі. Я рада вас тут бачити. Як завжди, прошу, підпишіться, поставте пальчик вверх, напишіть коментарі. А ми приступаємо. Частина два мої ехіверії, продовження. Отже, в першій частині я розказувала, що я їх забрала з вулиці, тому не буду зараз зупинятися. В описі під відео або ж попереднє відео загляньте і побачите самі, що там було. Тому що часу у нас мало, а я беру тільки по десять рослинок, тому що не хочу ні ваш час затримувати, ні практично свій. Отже, а, першу ехіверію, ечеверія, ехіверія у нас буде ось така, дивіться, досить, вибачаюсь, фокус шукала. Так, рослинка перша у нас ехіверія, ось така красотка, дивіться, вона так, така трішки бархатна, так. Е, ну, трішки, я вам скажу, привереда, тому що в моїх умовах вона сушила листочки, на сонечку дуже не хотіла бути, я її постійно-постійно а, прикривала, так. Тому не скажу, що це ідеальна рослинка для, а, для новачків, ні, не скажу, але а, повинна бути, ну, я думаю, що місце в рослинках має бути вона, тому що я не знаю, кому, а мені вона подобається. Це у нас є ехіверія Канте. Ось така, ну, фокусуйся. Ось така красоточка. Дівчатка, в моїх ехіверіях ще стоять такі рослинки, які називаються пахіверії. Тобто я їх вам також сьогодні покажу, тому що в мене їх, по суті, небагато. І розбивати на одне відео окремо не буду, тому що там, я кажу, десь, можливо, шість, шість штучок, і тому не буду розбивати на окреме відео. Покажу вам їх сюди. Ось саме ось цей представник, це у нас є пахіверія курвус. Курвус, так? Так. Ось такий красень. Теж, дивіться, ніжно-ніжно такий бусковий колір. Чудесна рослинка. Досить непримхлива і дуже швидко розростається, так, навіть з листочка. Дивіться, ось уже в неї ось іде діточка. Тому така рослинка з непримхливих. Хто дійсно хоче попробувати себе в сукулентах, вони не важкі рослинки, але ось ці, саме такі, що непримхливі, я би рекомендувала, тому що ви в них не розчаруєтесь. Є рослинки, яких можна розчаруватись і все, і більше не захочете. А, а є рослинки, яких хочеться, хочеться і хочеться щось нове підкуповувати.
Наступна, знову ж таки, покажу вам пахіфітум. Це у нас, дивіться, який він красивий. Не хочу його трогати, бо наліт знову ж таки. Ось такий красень. Це у нас пахіфітум компактум. Теж, ну, для мене мусить бути в колекції, тому що дуже непримхливий і дуже чудесний сортик. Росте теж чудово, скоро. Головне, що скоро він розростається, так? А я вже дуже хочу, щоб пересадити їх у свої любимі горшочки і дивитись далі. Але як це буде, будемо бачити. Ось такий красунчик. Покамість вони чекають, знаєте, так, своєї черги. Потрібно перше це все пересадити, а тоді вже я дойду до них. Вони не примхливі, тому я так і кажу, чекайте, почекають. Якось так. Наступна рослина, така, дивіться, як розочка, теж, звичайно, не ехіверія, але похожа. Це у нас є Греновія ауреа. Дивіться, яка вона класна розочка, просто, просто шикарнюща розочка. Настільки красивуща, гарна, дуже гарна. От як їх не любити? От так вони не примхливі, але ви подивіться тільки, кожна, кожна, е, кожен сам сукулент, так, він відрізняється. Тобто навіть, навіть ті ж самі ехіверії, але вони відрізняються, дивіться. Практично всі ехіверії, і вони всі чимось відрізняються. Тому я дуже люблю ось цю греновію, ну просто-просто шикарна. І так, вона в мене одна. Більше греновії я не маю, але я надіюсь, що якщо попадеться, то я, звичайно ж, заберу. Наступну красуньку я вам покажу ось таку засніжену, так. Ой, блін, настільки красива. Вона в мене на ніжці ось, але настільки я її люблю. Бачите, її головочка, вона її, ну, сама розеточка, так, вона повернута до сонечка. Тобто вона стояла ось так від стелажа, і головочка вся до сонечка. Ай, наскільки в неї цей пушок. Він, вона не колюча, ні, ні в якому разі не подумайте, це не кактусики, так? Але настільки вона красива, красивий сам по собі сорт. Це у нас є Ехіверія Сетоза вар Демінута. Ось така, така вона куколка. Просто настояща, настояща куколка. І ще одну неехіверію покажу вам, дивіться, це у нас є, думаю, всі здогадалися, у нас є Гремноседум Little Gem. Боже, які вони класні! А я, знаєте, так хочу її посадити з якоюсь рослинкою, але, напевно, навіть того робити не буду, тому що хочу, щоб вона мені ось цими своїми маленькими розочками так заполонила цілий горшок. Ну так буде класно дивитися, просто-просто шикарно.
Єдине, що багато світла, але я думаю, якщо поставити її на вулицю на літо, вона буде супер, просто супер. Вона мені приїжджала з двома своїми головочками, ось такими. Я навіть десь фото зробила, але хай трішки більше підросте і зробимо наступну рубрику, тому поки місь не буду вставляти. Ось такі вони у мене мімімішні, просто кукольні. Знаєте, такі та якби ігрушечні були. Ну, дуже-дуже гарні, дуже гарні. Наступна ехеверія так же ж само, практично як Black Prince, так, але Black Prince вужчі має листочки. І дивіться, такі більш темнуваті. А ось це бордова, і вона має більш саму листову пластину набагато більшу, ширшу, так? Це у нас ехеверія Таурус, ну просто-просто шикарнющий, просто я не можу, я не знаю. Для любимчиків в колекцію супер, просто супер. Але і дуже він гладонький. Знаєте, гладьте, не гладьте, ви там нічого не а, зітрете, так як я в деяких ехеверіях постирала. Ні, в цій ви нічого не зітрете, так в мене зараз хтось впаде. Тому я думаю, що в місце бути в колекції йому так, тому що дуже непримхливий і дуже класний, просто шикарнющий. Наступна ехеверія, це у нас, дивіться, такі красиві-красиві розочки, Субсіліс ехеверія називається. Ну просто дивіться, які вони, горшочку повні корінчики, повні корінчики, горшочок впав. Просто шикарно, дивіться, які красиві розочки, настільки вони класно розростаються. Так, у мене дві головочки, тут голови, так. Але дивіться, ця срібна листова гама, тобто, ну, вона мене просто зачаровує. Я настільки люблю ось саме ось такі рослинки, саме аби були по, по, посиплені, знаєте, чимось. Я не люблю фарбовані, ні, ні в якому разі, але ось ці рослинки, ну, просто заворожують. Не настільки, настільки просто красиві. Ну, що природа вміє? Ну, дивіться. Подивіться, яка це, це просто-просто красота. У мене більше слів немає, що сказати, ну, дуже гарна. І на сонечку чуть-чуть бере інший окрас, тобто може загоряти. Але це на, ну, для мене це дуже добре, тому що вони потім стають ще красивіші і ще гарніші. Тому так. Наступна ехеверія, дивіться, я вам теж покажу ось таку куколку вже з діточкою. Можна би було відділяти, але я, напевно, не буду. І ось тут а, теж лізе діточка.
Просто чудесна, теж сніжна ехіверія в ладоні поміщається. Блін, ну які ж вони мімімішні, ну скажіть, що вони не красиві, ну настільки красиві. Напишіть в коментарях, що саме більше ви любите: декоративно-лиственні, квітучі чи, можливо, сукуленти. Я люблю всі рослинки, так, але перевагу віддаю тим і іншим. Ну і в моїх списках десь там, можливо, на сьомому місці все одно є ехіверії, саме ехіверії. Тобто це навіть не кактуси, ні, ехіверії. Тому можу сказати сміло, що вони в топ десятці моїх любимчиків. Це у нас є ехіверія Кріс енд Райан. Ось такий такий він. Настільки шикарний сортик, я думаю, що в кожній колекції він повинен бути, ну, право на те, щоб він був, повинно бути в нього. Настільки непримхливий і дуже-дуже шикарнющий. Шикарнющий. Ось такий сорт, супер. І завершаючи на сьогодні, візьму ось цю мімімішну красотку. Це у нас є ехіверія Сетоза рунделі. Рун, рунделі. Вибачайте, якщо неправильно говорю, так, я підпишу, звичайно, обов'язково підпишу. Мімімішна, просто настільки, дивіться, які в неї класнющі листочки, вони такі манюнічки, вони такі настільки, ну, блін, ну, дуже-дуже класно, дуже, дивіться, ось вам збільшу, покажу ближче. Ну, просто-просто шикарна рослинка, не знаю. Будемо бачити, будемо пробувати з нею зимувати під світлом, не в холодних умовах. Побачимо, як це все в нас переживеться, я вам обов'язково, обов'язково покажу. А на цьому, друзі, дякую за увагу, за те, що підписуєтесь, пишіть коментарі. Я десь так думаю, якщо ми наберемо ту деяку кількість підписників, тобто на Ютубі я розіграю одну рослинку, але яку я про... Я, знаєте, можна сказати, такий устрою конкурс для України, але це чуть пізніше, тому підписуйтесь, обов'язково пишіть коментарі, це все пізніше зіграється в вашу користь. Я з вами прощаюсь, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, всім па-па!